Найбільше парадів українська держава побачила під час національно-визвольних війн початку ХХ століття. Перший відбувся у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли владу отримала Українська Центральна Рада.
Це було таке військово-політичне дійство своєрідне, тому що поруч із е, військовими формуваннями, особовим складом е, проходили урочистою ходою також і звичайні представники, тобто цивільне населення.
Суто військовий парад відбувся у Києві влітку сімнадцятого року, одразу після проголошення першого універсалу Центральною Радою. Її голова Михайло Грушевський прийняв офіційний парад українського війська на Софійській площі. Подібні заходи пройшли і в інших містах України. Особливо видовищними були огляди українських січових стрільців у Станіславі, сьогодні Івано-Франківськ, Золочеві та Стрию. Кожна зміна влади у Києві характеризувалась військовим парадом. Гетьман Павло Скоропадський на Софійській площі також проводить урочистий огляд особового складу. Невдовзі переможним маршем проходить армія Директорії.
Були також відомі проведення, проведення параду і білогвардійськими військами.
Останні урочистості українського війська відбулись на честь акта Злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Після цього Києвом та іншими містами України ходили лише радянські солдати.
К сегодняшнему дню вся территория Украинской Советской Социалистической Республики полностью освобождена от немецко-фашистских захватчиков.
Розпочалось все з визволення України у сорок третьому році. Хрещатик було зруйновано, тому війська пройшли на Софійському майдані.
Парад традиційно проводився тричі на рік. Люди його спостерігали. Це першого травня, дев'ятого травня на День перемоги і сьомого листопада з нагоди річниць Жовтневої революції.
Усі ми працюємо, товаришу Сталін, щоб наша країна ще краща була, щоб слава її до далеких віддалин під сонцем твоїм животворно цвіла.
У Києві демонстрації та паради проходили Хрещатиком від площі Ленінського комсомолу, теперішня Європейська площа, до Бесарабки. Там біля пам'ятника Леніна були влаштовані трибуни для офіційних осіб. Утім, на п'ятдесяту річницю жовтня їх вирішили перенести на площу Жовтневої революції, сучасний Майдан Незалежності. І процесія рухалась у протилежному напрямку. У народі одразу з'явився жарт про те, що п'ятдесят років країна йшла не туди.
Що стосується сучасної України, то історія військових парадів починається з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Перший парад був проведений і приймав його міністр оборони Валерій Миколайович Шмаров. Це велике значення мало для Збройних сил.
Тоді військової техніки на Хрещатику не було, але вже п'яту річницю незалежності держави святкували у повному озброєнні. Того ж року президент України Леонід Кучма підписав указ, за яким паради мають проводитись щороку, а на ювілеї ще й залученням бойової техніки. Тож військовий парад дві тисячі першого на честь десятиліття незалежності України дійсно вразив киян та гостей столиці, готувались до нього особливо ретельно.
Прораховується все. І до останньої секунди, поки крайня шеренга не пройшла, не прокрокувала мимо людей, поки техніка і озброєння не повернуті в пункті постійної дислокації, ця відповідальність завжди і тривога, до речі, завжди зберігається.
Організація параду – річ недешева та складна. Захід готують щонайменше півроку, а участь у ньому можуть взяти лише кращі з кращих. Крім того, необхідно врахувати можливості Майдану Незалежності та вулиць, які підходять до нього, вплив військової техніки на споруди та багато іншого.
Як правило, парад триває сорок чотири хвилини. Більш шести-семи тисяч військ важко розташувати, більш двохсот одиниць техніки неможливо, а в повітрі це дуже складна частина парада, не більш тридцяти-п'ятдесяти літальних апаратів.
Цього року до параду готувались прискореними темпами – два-три місяці. Утім, від того не менш ретельно. Схема організації вже налагоджена, сценарій параду майже не змінюється, з часом додаються окремі елементи.
Великих змін, в принципі, не відбуло, не відбулося. Просто з року в рік під час проведення парадів вносилися свої родзинки. Ну, зокрема, показові виступи зведених військових оркестрів Збройних сил України, інших силових структур. Це дійсно таке дійство красиве.
Військові кажуть, що паради – це спосіб підняти патріотизм українців та запевнити громадян, що спокій держави у надійних руках. І як би не ставилось до парадів українське суспільство, коли йде техніка, глядачів на Хрещатику завжди було багато.
Саме цей прапор вперше у новітній історії України піднявся над адміністративною будівлею столиці. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року біля Київради в усе ще радянській країні піднявся національний синьо-жовтий стяг. Підняття прапору апріорі не могло бути легітимним, адже ухвалити відповідне рішення на засіданні Київради не могли дозволити комуністи.
Засідання відбувалось дуже гостро, в гострому протистоянні з представниками комуністичної партії, які категорично були проти підняття прапора і вчиняли різні дії для того, щоб подія не відбулася. Зокрема, був спровокований страйк працівників тролейбусного депо в надії на те, що це відволіче увагу народ депутатів Київради, вони підуть вирішувати питання тролейбусників, і в такий спосіб буде ліквідовано загрозу підняття прапора.
Однак страйк закінчився, щойно працівники депо дізналися про події на Хрещатику тридцять шість. Олександр Мусіюк у той день виконував обов'язки міського голови, адже мер Києва під тиском був змушений піти на лікарняний. Він пригадує, що у дворі Київради чергувала величезна кількість працівників спецслужби. Однак вони не ризикнули застосувати силу, адже на Хрещатику у той день зібралося біля двохсот тисяч людей з різних куточків України.
Події могли розгортатися драматичним чином, якби людей було менше, тому що двір Київради був наповнений бійцями спецназу, які були готові застосувати силу, і лише достатньо було якоїсь провокації або рішучості органів центральної влади, і ну, могла бути серйозна дуже бійка із дуже трагічними наслідками. Але цього не відбулося. Тоді на рівні була і київська міліція, яка, очевидно, розуміла свою відповідальність перед народом.
Біля Київради у той день не було де яблуку впасти. Люди були скрізь – на деревах, на дахах тролейбусів, на балконах будинків. Біля дев'ятнадцятої години натовп розступився, утворивши живий коридор для прапору, який несли із Софіївського собору, де його освятив владика Володимир. Після цього Київрада ще тринадцять місяців залишалася єдиним місцем у Києві, де офіційно майорів національний прапор України. Ця подія спровокувала появу синьо-жовтих прапорів на вулицях міста. Наприкінці липня на тоді ще республіканському стадіоні проходив футбольний матч. На трибунах з'явилася така кількість національних прапорів, що правоохоронці не осмілилися перешкоджати їх появі. Хоча ще два-три роки тому активно боролися із національною символікою.
Для прикладу наведу е, свого колегу-письменника е, Микола Народицький, якому зламали руку. Він ніс прапор жовто-синій, і міліція так виривала в нього активно той прапор, що зламали йому руку.
Уперше у Києві сотні національних прапорів з'явилися роком раніше, тоді, коли до аеропорту Бориспіль для подальшого перепоховання на рідній землі привезли рештки відомих українських дисидентів Василя Стуса, Олекси Тихого та Юрія Литвина.
Це була ніч на вісімнадцяте листопада вісімдесят дев'ятого року, досить холодно, справді ніч уже після одинадцятої години вечора, і ми виходимо із Дмитром Стусом, сином, на вулицю, а там зустрічають нас біля шестисот людей, тобто вся майже зліва від входу, якщо вийти з терміналу, то майже вся площа запружена людьми, і вже сотні знамен. Це було перше в Києві, коли міліція не розганяла, цю дату можна запам'ятати, коли міліція не розганяла, може не могла вже розігнати, бо це було не один, два, три, п'ять, це були вже сотні прапорів.
Під час самого перепоховання дев'ятнадцятого листопада на вулицях столиці України з'явилися десятки тисяч прапорів, адже труни супроводжували понад сто тисяч людей. Такої кількості синьо-жовтого кольору Київ досі не бачив. Саме тому, на думку Володимира Шовкошитного, цей день і варто було б святкувати як День прапора. Однак остаточним знаком оклику, який дав початок відліку нової ери для України, стали, звичайно, події двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді на порядку денному Верховної Ради стояли два питання – прийняття незалежності України та заборона діяльності комуністичної партії. На рішення парламенту чекали десятки тисяч людей, які зібралися під стінами Верховної Ради, і ще мільйони українців в різних її куточках. Коли нарешті акт про незалежність України ухвалили, депутати від опозиції запропонували підняти над парламентом національний прапор. Ініціатива ця виникла серед людей, які принесли синьо-жовтий стяг до стін Верховної Ради.
Я попросив тоді міліцію, щоб цих людей пропустили до центрального входу у Верховну Раду, і ми вийшли до людей, прийняли із рук цих людей цей прапор і занесли його у приміщення Верховної Ради. І тут відбулася така маленька заміночка. Дехто вважав, що оскільки вже Верховна Рада по суті завершувалася, багато депутатів розбіглися, особливо із більшості від комуністичного крила, бо вони не хотіли приймати цей документ про заборону комуністичної партії, вони фактично голосували уже ногами. То давайте ми його, цей прапор великий, Поставимо, покладемо його між першим і другим поверхом у кулуарах. Я виступив категорично проти цього.
Під бурхливі оплески з одного боку і під здивування та розгубленість з іншого, п'ятдесят два мільйони українців у прямому ефірі побачили, як безпосередньо до сесійної зали головного законодавчого органу України внесли національний прапор. Ним огорнули столи президії парламенту. Однак у той день підняти прапор все ж не вдалося. До цього питання повернулися на початку вересня.
Народ вимагав підняти синьо-жовтий прапор над Верховною Радою, і така спроба була зроблена. Коли я вийшов до людей, то побачив, а перед цим я якраз спілкувався із охороною Леоніда Кравчука, які якраз відкривали двері туди до купола. Я побачив, що піднімаються два прапори. Тобто вони спустили червоно-синій прапор, але не зняли його, а доповнили синьо-жовтим прапором. І так ці два прапори і підні, піднімались по, флаш, по флаштоку. Це людей дуже обурило, люди почали кричати «ганьба» і кинулися буквально так штурмом штурмувати ну, приміщення Верховної Ради.
У результаті четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з другої спроби над Верховною Радою України замайорів національний прапор. Синьо-жовтий, саме ці кольори, як кольори державного прапора, Верховна Рада затвердила двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. А у дві тисячі четвертому, двадцять третього серпня, проголосили Днем національного прапора України. Зазвичай аполітичний Житомир стає одним із перших міст, де замайоріли синьо-жовті прапори. Ще задовго до появи над міською радою вони з'явилися у парку за мостом над річкою Тетерів.
Перші прапори ми підняли в Житомирі десятого вересня дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Отут от, за річкою, в цьому міському парку, в міському саду. Ми тоді пошили десять прапорів, прийшли туди. Там ми, до речі, збиралися, там є п'ять дубів таких великих, де ми збиралися ціле літо. І ось ми туди підійшли і виймаємо прапори, виймаємо вудлища такі оце приготували, і одразу раз піднімаємо ці прапори. Тут за нами постійно слідкували і нас знімають на, е, на відеокамери.
Про акцію крайового руху у Житомирі вже мало хто пригадує. Утім, від арешту активістів урятувала лише нескоординованість дій міліції та підтримка з боку депутата Верховної Ради ес ер ес ер від Житомира Алли Ярошинської.
Тут такий парадокс: кінець вісімдесятих років, Житомир вибухає. За Аллу Ярошинську голосує дев'яносто відсотків, за людину, яка різко виступила проти Обласної номенклатури, проти обласної влади, проти комуністичної влади голосує дев'яносто відсотків людей. Це парадокс. Більше тоді в Совєтському Союзі голосувало тільки за Бориса Єльцина, дев'яносто один відсоток у Москві. За нею на виборах до Верховної Ради Совєтського Союзу голосувало дев'яносто відсотків.
Патріотичні настрої, що охопили Житомир, привели у міську раду демократичну більшість на противагу прокомуністичній обласній раді. Тодішнє піднесення журналіст Михайло Сидоржевський порівнює з помаранчевою революцією. Люди не боялися, що їх можуть заарештувати, і сміливо виходили з гаслами із національною символікою на центральну площу міста. Поява ухвали Львівської міськради, за якою там дозволено використовувати синьо-жовтий прапор в державних установах, стала прецедентом. Житомир наважився на ухвалення аналогічної постанови, одним із перших у центральній, східній та південній Україні.
До речі, частина комуністів теж голосувала за неї. Частина військових комуністів, я так думаю, що це в той час якраз вони не розібралися, про що йдеться, і у них ще не було чіткої такої вказівки про те, що треба категорично виступити проти національного прапора. А оскільки в самій постанові не було пункту про те, що вивісити над будинком міської ради прапор, ми свідомо на це пішли, щоб, так би мовити, прийняти спочатку загальну постанову. І в цій постанові сказано, що дозволити всім установам організацій, які знаходяться на території міста, користуватися поряд з державною символікою національною. І вона була в цьому залі проголосована. Проголосована. Тут же внесли прапор, він був мені вручений, поставили цей прапор поряд з державним прапором.
Розуміючи, що демократи мають достатню підтримку, у червні дев'яностого року міськрада скликає президію і вирішує вивісити прапор над центральною будівлею міста. Але побоюючись, що правоохоронці, підпорядковані обласній раді, не дадуть повісити його серед білого дня, активісти зробили це вночі.
Ми десь о першій годині ночі сюди зібралися рухівці. Зібралися ми. Перед цим ми приготували щоглу, перед цим ми приготували, ну, прапора, само собою, ось, е, молоток, там, е, розчину. І уночі, уночі ми вийшли, е, піднялися по східцях, і ось он там, з того будинка, ми йшли по, отак уздовж, попід дахом, темно, ліхтариками собі світили, між цими кроквами, бантинами, вийшли сюди наверх, і там в центрі висів прапор е, той офіційний е, У Р С Р. Ми вирішили не знімати його, ну, щоб не був зайвий конфлікт, а поруч е, пробили дірку і е, встановили щоглу із прапором, забетонували її, ось, І лишили своїх людей чергувати, щоб випадково хтось не зняв його.
Поява синьо-жовтого прапора породила справжній конфлікт обласної міської рад. Як стверджує журналіст Михайло Сидоржевський, прокомуністична преса або жорстко критикувала встановлення прапора, або взагалі замовчувала цю тему. Два прапори, синьо-жовтий та червоно-синій, провісили в тандемі понад рік. Щоправда, синьо-жовтий прапор двічі зникав з будівлі міськради. Один раз його вкрали вночі, а вдруге зняли за рішенням суду.
На той час все-таки влада пішла досить демократичним шляхом. Вона подала до суду, щоб скасувати рішення виконавчого комітету про встановлення синьо-жовтого прапора над міською радою. І цей суд, звісно, що виграла. Тому в грудні ми були вимушені зняти цей прапор на виконання рішення суду. Але вже в березні дев'яносто першого року він знову був піднятий над міською радою, і по цей день він вже знаходиться там.
Встановити ж синьо-жовтий прапор на будівлі Житомирської облради так і не вдалося. Він замайорів там лише з приходом незалежності. Як згадує Святослав Васильчук, спроби активістів руху почепити стяг над будинком облради в травні дев'яносто першого закінчилися першим арестом.
Вони по, е, по пожежній драбині залізли наверх туди геть, зняли той, почепили синьо-жовтий, але наряд міліції біля нас був, і командував ними тоді такий Павло Поліщук, майор. Вони одразу метнулися у двір, їх же половили буквально там удвох, от, е, їх тут же там машину, скрутили руки в машину, ось, побили їх дуже сильно, дали їм п'ятнадцять діб, щоб батьки не бачили, як їх вони опухлі були. Потім після того був суд, і їм по року тюрми дали за це. Це був Володимир, Володимир Корнійчук і Володимир Жук. Ось.
Зараз синьо-жовті прапори на щоглах державних установ Житомира навіть тодішні найзапекліші противники національної ідеї сприймають як належне. І хоча більшість житомирян не може пригадати, коли саме замайорів перший стяг, але добре пам'ятає це протистояння.
Пригадую, знаю, що його піднімали, подонки його знімали, подонки шкрябалися, ломали, там оце саму м, коло Шевченка зігнули навіть мачту.
Ну, про прапор я нічого не можу сказати, но то, що ми відділялись від Росії, сприймали погано.
Для старшого покоління це, мабуть, було щось, щось лякало. А для молодого покоління це, мабуть, було щось таке нове.
Ті перші прапори зараз справжня реліквія.
Оце ось саморобна вишивка, бачите?
Як згадує Святослав Васильчук, їх шили власноруч дружини активістів, а синьо-жовту тканину доводилося звозити з різних кінців Житомирської області, адже вона раптово зникла з магазинів.
От. Оце якраз це той прапор, який ми підіймали над міською радою. Це один взагалі з перших прапорів.
Тепер він зберігає прапори у краєвій організації руху і мріє, що колись вони потраплять до музею.
В Сибіру вмирали герої, віддавши життя й молодость.